Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, час нам прийшов починати наше служіння. Господь благословив нас, ми зараз є в зібранні разом. У нас є гості, про які зранку ми чули оголошення. Ми когось більше знаємо, когось частково, вони про себе, можливо, більше ще скажуть. Хай Бог благословить. Ми будемо мати зараз першу проповідь, брат Сергій буде мати, а тоді весь час будуть мати наші гості служити. Ми зараз подякуємо Богу за цей час, який Він дає, за це служіння. Попросимо Його благословіння на це зібрання, щоб Господь і слово необхідне подав для нас, і ми могли разом в спільності прославити Боже ім'я. Тому я запрошую нас до молитви благословіння на весь хід цього служіння.
Боже милосердний Спасителю Ісус, ми дякуємо Тобі, Господи, до цього часу Ти допоміг нам, благословив, зберіг наше життя. Ми маємо, Господь, цей час служіння, Господи. Ми маємо, Господи, зібрання Ісуса, і ми розуміємо, це Ти для нас даєш, Господь, продовжуєш життя, можливість, Господь, збиратися разом, щоб Тебе прославити, Тебе звеличити, почути Слово від Тебе, Господь, і разом просити милості для нас, для нашого життя, для сімей наших і про мир в нашій країні, Господи. Боже, ми просимо благослови це служіння, проповіді, пісні, Господь, свідчення, Господи, все, що буде проходити в цьому служінні, і наші гості, які разом приїхали, Господь, щоб прославити Тебе, Господи. Благослови, Господь, хай дійсно все послужить цьому служінні для збудування церкви Твоєї, для нашого збудування і для слави Твоєї, бо Ти достойний слави наш, добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
На початок зібрання всі разом будемо співати пісню «Ти мій Бог святий, до тебе дух мій».
Заспокоюсь я, відпочине душа там моя. Слава Ісусу Христу! Сідайте. Глибокий псалом або смисл в цьому псалмі, де псалмоспівець каже: на твоїх грудях заспокоюсь я, відпочине душа там моя. Був учень, який на вечері був біля грудей Ісуса. І кожний, напевно, думає, як добре було тому учню, який був поряд біля нього, якому міг дати хтось, він міг спитати найближче біля Ісусових грудей. І сьогодні я розумію, що кожен із нас може отримати тоді Боже благословіння, коли ми будемо уважними до почути того, що почути Його голос.
Сьогодні згадувалось за Ісава, який бажав наслідувати благословіння, та не міг змінити думок батька. Бо благословіння виходило не тільки від батька, а той, який давав це благословіння. Наповнював уста батькові, який міг це дати, але він бачив серце. І тому кожному із нас важливо приготувати своє серце до того,